Перед тим як почнемо, підпишись на канал SEO Tools і постав лайк, щоб отримувати ще більше практичних SEO інструментів. Google Discover за одну хвилину. Поїхали! Це стрічка персоналізованого контенту від Google, яка показує статті, відео та новини, навіть якщо ти нічого не шукаєш. Як це працює? Google аналізує твої інтереси, історію пошуку, переглянуті сайти та взаємодію з контентом. На основі цього він формує стрічку, де показує матеріали, які можуть бути корисними саме тобі. Для сайтів це шанс отримати додатковий трафік. Але щоб потрапити в Discover, контент має бути якісним, актуальним і візуально привабливим. Google любить статті з гарними зображеннями, чіткими заголовками і темами, які викликають інтерес. От важливо врахувати: використовуйте великі та якісні картинки, пишіть заголовки, які привертають увагу, створюйте контент, який відповідає на реальні потреби аудиторії. Будьте актуальними: новини, тренди, корисні гайди. Google Discover – це спосіб отримати трафік без пошукових запитів. Створюйте контент, який цікавий і корисний, і він може з'явитися у стрічці користувачів автоматично. Якщо відео було корисним, підпишись на канал та Telegram SEO Tools і постав лайк, щоб завжди бути в курсі найкращих SEO інструментів.